Ви на каналі Super Player Brawl Stars. І сьогодні нам видали розробники п'ять легендарних дара... п'ять, е, чи п'ять легендарних стардропів. Як я вам і обіцяв, я знімлю про це відос, як я вам говорив це в минулих відео. І сьогодні ми зараз заходимо в ігру, ми відкриваємо не п'ять, в мене є ще три, а в мене ще є два ака. Ми, ми будемо відкривати п'ятнадцять легендарних стардропів. п'ятнадцять. Просто. Спеціально ще два ака для відео зберігались. Це пробний аккаунт і путь, і путь Brawl Pass. Заходимо перше на основу і відкриваємо тут, там п'ять легендарних стардропів. Ви готові? Я готовий. Погнали. Заходимо в ігру. Зараз і, і нам видали. Боже, я так... Ну, це всі чекали двадцятого числа, просто всі чекали. Дивіться. Мага... Заходимо в магаз. Заходимо в магазин. Заходимо в магазин. І тут п'ять, і тут п'ять легендарних стардропів. Обалдеть, сюди про... Ой-ой. Зараз такий скрін... Ой-ой. Не знаю, зараз вони закрутяться, я зараз скріншот зроблю ще раз. Хай тільки закрутяться. Зараз, зараз. Зараз хай тільки закрутиться. Блін, чого воно не крутиться? Опа. Сюда! Я зробив скріншот. Ой-ой-ой. Сюда. Ну що, готові? Це легендарне відео буде на моєму каналі і на, і на, і на основному аккаунті. Перший легендарний стар- стардроп. Поїхали. Перша лега. Готові? Лайк, підписка, поставили? Відкриваємо. І нам падає. Новий скін було. Сюда, новий скінець. Сюда. Це був перший. Другий стардроп. Що? Готові? І. І нам падає. Які п'ятсот блінгів? Ладно. Відкриваємо ще раз. Ще три. Від, відкриваємо третій стардроп. Готові? Я думаю, що готові. Відкриваємо. І нам падає. Пасівка! Та, та мені. Я думав, що мені будуть тільки скіни падати. Ладно. Це був у нас третій, четвертий. Відкриваємо. Новий скін? Новий скін випав на Лолу сюди. Ще плюс пінчик. Просто розробники про, просто офі, просто. Ну, відкриваємо ще п'ятий. Оце останній і переходимо на інші аки.
Готові? І нам падає пасівка на Джанет! І мені це треба! Ладно, ну зато, ну зато мені випало два класних скіна. Так, ну що, погнали? Переходимо. п'ять відкрили, зараз відкриваємо ще п'ять. Подивимося, що буде у нас на Пуй Бравл Пас. Вони, там в мене нема ні бойців, там в мене нема... Ну, у мене там є бойці, ну, ну не всіх нема. Заходимо сюди. Ой-ой-ой. Але чекайте. А що у нас тут чекає? Ще один стардроп, простий. Відкриваємо. Ну, рідкий, то нам нічого не дасть, звісно. Відтак, виходимо. Забираємо всі награди, які тут є. Об, об нові карти. Так, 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 це, це, це. Ще один стардроп забираємо. Опа. Ще один стардропчик. А, надіюсь, Лега. Та, блін, рідкий, ну нічого. Зараз ми будемо відкривати ще п'ять стардропів. Перший. Відкриваємо перший. Нам, надіюсь, мені випаде Лега. Ну, легендарний боєць. Нам падає. Пасівка на Джина. Мені це так, мені це так, мені це так потрібно, що то капець, чесно. Мені вона не потрібна. Ладно, другий. Нам падає. Ще одна пасівка. Це ж дуже добре, що на моєму аккаунті не основ основі не випало е, всі всюди пасівки. І дай гадаю, зараз в третьому, те, третьому стар, стардропі зараз буде ще одна пасівка, да? Ну, надіюсь, це буде легендарний боєць, будь ласка. Гіперзаряд! Повишаємо уровень на Тіка. Но в мене нема одинадцятого уровня. Він мені не потрібен. Ладно, четвертий. Четвертий стардроп. Скін на Джанет! Сюда! Поп-звізда Джанет! Ну і ну, піпінчик на неї. Значок. Відкриваємо п'ятий стардроп. І це вже десять стардропів ми відкрили. Зараз буде ще п'ять, зараз буде ще п'ять, це вже п'ятнадцять. Відкриваємо. І нам падає. Ой-ой-ой, Кольті, красавчик Кольт! Ой-ой-ой, хто нам прилетів? Ладно, я хочу зараз приміряти зразу ті всі скіни зразу сюди. Ой-ой-ой, красавчик, красавчик. Ладно, забираємо це. Ще нам хто впав. Джанет. Джанеточка. Джанет. Так, Джанет. Пінчик не поставили. Скінчик. Уй, він ще імба скін. Імба скін. Так, ну це не кінець. Ми переходимо зараз на пробний аккаунт. Ой-ой-ой-ой-ой. Готові? Я думаю, що готові. Ще п'ять стардропів нас чекає тут. І я так, я так хотів взяти це відео, щоб воно було саме найпопулярніше відос по Бравлу. Просто по Бравлу. Ой-ой-ой, що за, що за леї, що за, що за красота в магазині. Ну дивіться, поставте лайк за таку красоту. В магазині п'ять легендарних стардропів. Це ж не крас, це ж красота повна. Ладно, відкриваємо ш... легендарний пристар. Раз. І що нам падає? Зараз подивимося, що нам впаде.
І нам падає. Новий боєць! Сюда просто! Новий боєчушка! Сюда просто новий боєць! Ой-ой-ой. Відкриваємо другий стардроп. Це аккаунт везучий. Дуже за основу і за путь Brawl Pass везучіший. Відкриваємо. Щось він нам падає. Гіпер... Гіперзаряд. Ну, в принципі, ну таке собі. Гіперзаряд. Відкриваємо третій стардроп. Ні, там був третій, так. Е, не поняв. Ну це третій, четвертий, п'ятий, так. Ось воно в мене залагало, походу. Ми відкриваємо. Ну що, новий боєць впав? Ще один епік впав. Ну це за це треба поставити лайк. Два епіка впало. Імба, і один гіперзаряд. Четвертий. Готує, зараз він тільки виска... Поставили лайк, підписалися, і ми зараз відкриваємо четвертий легендарний стар дроп. Новий, новий скін! Ель Рудо Прімо! Ой-ой-ой! Ель Рудо... Тільки на нього значок буде чи на нього... А ні, на нього нема значка, ладно. Погнали. І останній п'ятнадцятий стардроп ми відкрили за цей відос. І нам падає ще один гіперзаряд! Сюда, менчик, та, сюда. Мені ці гіперзаряди так потрібні, чесно. Ладно. М-м, нам впав новенький, новісінький Ель Прімо. Ель Прімо. Ой-ой-ой. Ель Прімо впав. Нам впало два нових бойця. Це Сем і е, на Мейсі це гіперзаряд. І Лола. І Лола. Ще, здається, на когось гіперзаряд прилетів. А на кого ще гіперзаряд? А, на Джесіку ще прилетів гіперзаряд. В принципі, зараз ми перейдемо на мою основу. Я беру Лолу і зіграємо ще один раз на Лолі. Ще один раз зіграємо на Лолі. Тому що я просто, я, я той скін, я його, я його так хотів купити, але він мені так і не, він мені, ну, ну я купляв якісь класніші скіни, ну типа, ну типа просто популярні які були. А зараз мені випав той скін, який я дуже-дуже давно хотів. Де є Лола? Перше, що нам треба Лолу знайти, ладно. Сміні. Лолочка, Лола. Ну, в мене на Лолі не так багато кубків, здається, є. Да. Ой-ой-ой-ой-ой, що за... Що за Лолочка, ладно? Я думаю, можна піти, ну, прямо можна піти, попробувати в одиночку попробуємо піти.
Погнали в одиночку. Ми ще зараз ще два пристара простих залутаємо, якщо виграємо. Погнали. Ну не буду я ж так просто зараз закінчити відео. Давай, давайте каточку зіграємо. І получимо ще два, два пристара, і вже тоді будемо закінчити відео. Ні, ну титул вообще, я тут закон, титул вообще ідеал. А ну, анімація атаки. Ой-ой, уф, яка гарна, ой, яка анімація. Гарно. Тім, тімимося, тімимося. Ладно, він не хоче тімитись. Ладно, він, він проти тімінгу. Я поняв. А, та тихо, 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 тихо. От не люблю я пайпер отих снайперів. Ладно, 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 тихо. Опа, іди сюди, іди сюди. Ладно. Він мене зараз тупо. Тихо, тихо, тихо. Ну він мене не вб'є. Навіть якщо. Ні, ну я його можу зараз прибити. Зараз, зараз ми прихлопнемо муху. Ладно. Опа. Що, що, що? Вже боїться до мене підходити? Зблизька вже не такий гоноровий, правда? Хе. Ладно. Ставимо лайк. Все одно, навіть якщо вже забрали призи стари, то все одно ставте лайк. Не, бу... не бути токсиками. Опа. Тихо. Тихо, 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 тихо. Я думаю, тімитися зараз захочеш? Ні, не захочеш. Ну тоді добре. Зараз. Лови. Угу. Не відрізняєш мене від клона, походу. Прям як Ларі Лорі чи... Чи Леон. Я, кстати, клон, клон Ларі Лорі краще, ніж загач Леона. Ну тут. А ну іди сюди. Блін. Ну я його зажав. Ну це факт, що я його зажав, але не факт того, що він сильніший за мене. Тихо, тихо. Топ три, ладно, топ три зайняли. Тоже норм, тоже норм, топ три зайняли. Імба. Плюс шість кубків. Відкриваємо ще два пристара. Рідкий, нічого. Два, ще рідкий. Міфічний! І нам падає. Ой-ой-ой, який... Ой, новий значочок на Френка. Сюди, зараз ми його поставимо. А тільки де Френк? Або. Френкі. Це епічний значок. Ну що, в принципі, ми відкрили п'ять легендарних стардропів. Е, ще там в мене ще, ще на когось щось випало, чекайте. Ще щось на когось щось випало, чекайте, давайте пошукаємо, бо е, мені випала пасівка на Джанет. Так. На Джанет випало і ще щось. І, і там ще, ще щось нове мені випало. Мені. М- і ще одна пасівка мені випала на Мелоді. Ну, ми відкрили сьогодні п'ятнадцять легендарних стардропів. Як я вам і обіцяв, я обіцянку дотримав. Ми відкрили на трьох аккаунтах. Ну, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо хочете ще більше таких е, крутих відео, ну, по відкриттю ще якихось там стардропів, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока. До слідущого відео, і воно може бути вже по Роблоксу. Я там підібрав три, на, три, три карти і вибрав одну із них, одну прикольну карту. Тому всім пока-пока.